Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. І так, це не якийсь глюк. Це наш козачий фул крек, якого я називаю, аля футболіст цієї FIFA. Він без світла сидить, але з телефону прийшов нам відкрити свій пік на ікону, щоб потім зібрати пік на героя, який сьогодні вийшов і який ми з вами і будемо, в принципі, відкривати. <laughs> Отака у вас буде несподіваний початок цього відео, але в нас вийшла нова рулетка, де її прибрали взагалі всіх героїв, окрім Ліги Чемпіонів і окрім героїв фентезі, вони їх нарешті додали. Коштує це діло як збитий літак 276 тисяч монет. Але пам'ятаючи, що було свого часу з іконами, коли вони додали Team of the Year, в мене є сподівання, що тут дійсно буде непогано сипати. Тому ми зібралися на стрімі, як завжди. Вам привіт передає наш прекрасний Twitch, YouTube. Ми вас вітаємо. Якщо ви не з нами, то приходьте. Будемо раді вас бачити. Якщо вам такий контент до вподоби, обов'язково поставте лайк цьому відео, напишіть, хто випав вам з цього піку, якщо саме відкривали. І підпишіться на канал, якщо вам тут цікаво, то будемо рухатись сезоном FC24 разом. Друзі, всіх вітаю, всім доброго вечора. Пане Фулкрек, взривай свою ікону, хай чат побачить спочатку ікону, а потім буде і герой. Чому ми не зможемо так зробити, а? Мені здається, це нормально. Полетіли, let's go. Головне, щоб він чув нас. Є. О, я бачу Ширар 91 і 90. Пахне габелою, чат. Бутра 90. Окей. Подивіться, світла нема настільки, <laughs> що навіть не передається нормально. <laughs> Окей. А це теж ікона. <laughs> Добре, полетіли. <laughs> Буде ще одна ікона. І ще один Санчес, який вже є в новій версії. Шіш. Ну це поганий дроп. Кажу вам, коли контора дає героїв, то треба збирати героїв. Пане Спілберг, ну я думаю, що ви прийшли до нас з тим, що треба, да? Ну, до речі, слухай, ми тобі колись тягнули картки, а зараз треба вже і підсилювати. А тут і ікона, і кобір. Подивіться, ну Discord в своєму стилі. Їм просто ікона, Discord і ікона — це як синоніми. Мені здається, там, де Discord, там ікона, і навпаки, пане Спілберг. Ну давай, успіхів з тобою, тобі з твоєю іконою. Два валета тепер тебе теж є. <laughs> Але початок, чат. Давайте героїв, мені хочеться глянути героя. Давай, перший герой на сьогодні. Ну, дайте FUT Fantasy. Let's go! Почекай, Тевес, Бомпастор і Фьолер, а це перемога чи ні? Ну, Тевес непоганий 5-3, він 1,2 мільйони коштував в СБЧ. І Фьолер FUT Fantasy, а ну, я буду перевіряти ціни. Дивлюся на картки та й думаю, гадаю, чому я досі у це лайно граю. Маркет вмирає, геймплей повний шлак і FC 24 це справжній пекельний пак. <laughs> Міра, це треба заскрінити і кудись десь там, да, вставити. Ну, паклак їй. Чат, хочете прикол? Я собі чай зробив, дивіться. Мій чай.
Оце складова мого чаю — лайм. І все. І ніфіля, які лишились з минулого чаю. Я молодець? Я геній? Герої вже ярче, ніж куміри, ЛЧ Компанії, я новий. Ну да, зараз будемо, я сподіваюсь, ми когось з цих побачимо. Ще один герой, друзі. Перший був Карлітос Тевес, була перемога. Хто другий? Йо! Опача! А я відчуваю чомусь, що зараз трошки в нас додасться шерплеїв, ні? Чомусь, от чомусь щось мені підказує. Let's go? Let's go чи ні? Яя Туре, га? FUT Fantasy. Я кажу, є ймовірність, що вони з такою ціною дадуть pack luck. Є така ймовірність. Пане Котовський. Оу, тут і ікона, і кумір. Дякуємо. Як я кажу завжди, Діскорду дай що крутити, Діскорд вам скрутить в нуль. Все. Вітаю величезно з Яя Туре, Фростібл. Дякую за контент. Постійно даєш піки. І Котовський постійно дає. Тобі теж дякую. Але три валета. Ні, ікони зараз, друзі, не треба. Все. Ікони просто в нас пішли. Ми цього не бачили. Дайте тут щось цікаве. Ну. Ні. О, Снейдер! Але звичайний! Я не знаю, як реагувати. Слухайте, ну цей теж 5-5. Він би мені в основу залетів. Та ні, друзі, ну Снейдер — це перемога, вибачте мене. Снейдер ЛЧ, якщо вам габела, то у вас дуже потужні склади. Зак Мансон швидко відкривав. О, оце габела. От, в принципі, тут все ясно. <laughs> Тут жодних запитань просто в людини немає. Ай, Зак Мансон, мені шкода. Теж постійно десь шерплей, дякую тобі. Ну, але просто габела. Котовський. Да, пане Котовський. Пане Вован. Він тут з нами. І в нього другий аккаунт, на якому він зібрав і ікону, і героя. Подивіться на це. Це навіть не повага, це поважище, це просто щось неймовірне. І let's go. If you wanna, let's go. Сандер Страк. До 4 квітня офіційно радіємо. <laughs> Потім будемо дивитись. Давай. Давай тепер тобі героя. Да, зараз чат пішов душити. Давай. Let's go. Кеслер, FUT Fantasy, Компані. І тут Тевес, і Компані. Слухайте, ну це грабельні картки всі. Тут прям обирати можна. Дайте. Ну, Кеслер вона не дуже. Тевес — це буде перемога. Пане Ромаріо. Тут нема, на жаль, Ромаріо. Чому Ромаріо нема у FIFA? До речі, питання. Ану. Йоу! Що відбувається? Куди ми летимо? 6 піків, 2 туре? Let's go! Що це таке? Як?
Квіксел він його. Металург Донецьк. Ось він. Який ще є, я не знаю. Другий, братан. Ілі Заразю Кошта Бомпастор. Ну тут не буде нормальної картки, це точно буде одна габела, але слухай, ну перший, ви мене вибачте. Окей, перший з консолі пік на героя. Тут команда бюджетна, багато кого можна підсилити. Ну. Компані, Вінсан і Віалі. Ну, Вінсан Компані — це перемога по ціні, але в нього там з нападом проблеми. Обирай сам, друже, то може Віалі ти собі візьмеш. Я не знаю. Окей, давайте. Ого, в нас і кумір, і герой. Ікона геройська повага. Сьогодні так ми це називаємо. Давай, друже, успіхів тобі. Полетіли. Також завжди даєш контент. Дякую. Ерік Кантона і Сандро Неста. Слухай, це непоганий пік. Ми бачили сьогодні набагато гірше. Я не знаю, обери сам когось, я не чіпаю. Бо я вже так раз обрав людині випадково. Так, є, беру Кантона. Добре, за Кантона можна побігати. І герой. Що по герою? Підвисання. Саня, не збирай мені, будь ласка. Ні, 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 ні. Це скам. Це скам. Саня, ви мене розводите. Енха, ти впевнений, що тобі треба було це збирати? В тебе є Жінуля і Туре. Ну, цікаво. Цікаво. Йому потрібен воротар. Але, я думаю, Єжи Дудик — це не той воротар, який тобі потрібен, Енхе. Буено, да, Буено. Буено мета. The problem, окей. Ясно. EA, вся ваша гра — це один суцільний проблем. Якщо ви ще цього не знаєте. Антистрес для роботяг. Да, але мені дається можливість з'їсти ще один шматочок Кіндера Буено. Буено — це неймовірна мета просто. Буено — це Йохан Кройф в мірі солодощів. Окей, ми в магазині у Енхо. У Енхо. <laughs> А, я їм Кіндер Буєне, а ти Енхо. <laughs> Давай, полетіли, успіхів тобі. Снейдер, але звичайний, і Броулін, але живий. Ну, жити можна. Так, ну що, друзі, під розмову про мета шоколад ми прийшли до пана Амстер UA. Ми навіть склад не глянули, зараз глянемо, але ми хочемо гарного героя EA. Продовжуємо паті. Окей! Окей! Рамірес, Ліга Чемпіонів, не живий, але... Ну, непогано. Слухайте, я так зрадів, але він, напевно, не такий і дорогий, да? Ну, але, блін, я пам'ятаю його оцю мета на кулаці. І чогось я зрадів. Пане Сізабел. Полетіли.
О, ні, слухайте, оце прям перша срака. Перша срака дня, це навіть не габела. Я вимагаю компенсацію за такий pick. Ну це що взагалі таке? Є. Дивіться, план який в мене був, коли я це запроваджував. Хоча б одна перемога має бути. Хрін би з ним, одна зрада, одна ганьба. <laughs> Але хоча б одна перемога. Давайте, полетіли. Є, мій pick. Так, R3, R1, R1, полетіли. Так, цікаво, агресія 57. Дефендінгу немає. Це якийсь нападник. Дріблінг вирішує все. Дріблінгу немає. Це телега, чат. Це картка Габела. Паси посередні, ударів немає, пейсу немає. Не витрачаю ваш час. Містер Руй Кошта! Let's go! Другий, 81 фізика. Мені ні про що це не говорить. Якщо немає нічого цікавого зі стати, то ми рухаємось просто далі. Окей, 90 дріблінг — це цікаво, але без спритності та балансу. А що це за телега? Центральний півзахисник. Без спритності, але без дефендінгу то не Яя Туре, не закатуйте губу. Є паси. Кеслер, каже народ, да? Бо захисту немає. Давайте плейстайли глянемо. Та ні, який Рамірес? Плейстайли. Finesse shot. Батарейка та Трівела. Кеслер. Ну, вони вже сказали, що це Кеслер. Окей. А, це FUT Fantasy Кеслер. Окей, добре. Ну вона мені не потрібна, але. І скільки вона коштує? Так, Player Bio. Мені треба на стати повернутись, да? Отак. І R2. В якому порядку? Скільки у нас? 100 тисяч? Третя. Немає стрибків. У нас герой без стрибків. Пітер Крауч. Є тут Пітер Крауч? Є стаміна, сила, немає, агресії немає. Це нападник без стрибків. І без дріблінгу. Ми беремо Кеслер, я вже бачу. Да? Є паси. Є ударів немає, пейсу немає. О, Веслі Снейдер, нічого собі. А я кажу, ми беремо Кеслер. Окей, цікаво. Я казав, що може залетіти у склад, да. Але в нього позиції немає. 5-5, я згоден. Кеслер. Ну, напевно, Снейдер, да? Та ні, ну яка Кеслер? Що мені з цією Кеслер робити? Да, Снейдер, Снейдер, Снейдер. Добре. Непогано, чат, до речі, непогано. Не найкраще, але окей. Типу, ми беремо. Мама Бальде. Сука. Він знайшов мама Бальде.
Ай, окей, давай, мама Бальде, полетіли, успіхів тобі. Давай. І папа Маскерано. Ну, в принципі, слухай, Маскерано майже мама Бальде. Ну, три FUT Fantasy. Футре! Я тільки побачив! А він в нього є. Вау! Я тільки побачив Футре. Три FUT Fantasy. Перший раз. Так, я світло навалив чат. Ага, зараз приберу. Нічого собі, це дуже цікаво. Окей, наступна спроба. Наступна спроба, наступний герой. Полетіли, друзі, рухаємось далі. О, і ще один Веслі Снейдер. Сьогодні багато Снейдерів. Мій братан. Напевно, треба брати його, але, можливо, ти фанат Джорман Крос. Тоді тобі треба брати Руді Фьоллера. Обирай сам, друже, я не буду лізти. Дякую величезне за контент. Окей, друзі, полетіли. Наступний пік на героя. Це в нас пане Капіщ Андрій. Це мій тезка. Давай, друже, успіхів тобі. Кеслер нова, Бомпастор і Макманама новий теж. Толя, це. О, в Толі нагороди за Вікенд Лігу. Толя! Подивіться, Толя вирішив перебити сьогодні всіх. Два піки на героя. І нагороди, я так думаю, за народні 11 у FUT Champions. Толя, подяка тобі, як завжди, за регулярний контент, незважаючи на те, як падає. Давай подивимось, що ти зловиш в своїх нагородах за Вікенд Лігу. І в нас підвисання. Перша гра зависла. Ні, не зависла. Окей, Рюрт. Да, тобі он FC повагу чат надсилає. Бачиш, я навіть не прошу, вони самі це роблять. Полетіли наступний. Дайте спешалку EA. Ну, поки таке собі. Беру Хемп, тому що вона більш рідкісна. А ну, третій. Inform. І 85-та. Толь, бери сам. Так, отут я сподівання маю. Тут можуть класні картки падати. FUT Fantasy, наприклад. Гюндоган. Окей, слухай. Це дуже гарний центральний півзахисник, він в мене є, він не дублікат. Ну, як мінімум, це не fodder. І тепер герої. Полетіли. Перший. Абіді Пеле, але звичайний. Толь, я беру Пеле чи fodder? Гюндо — це перемога, да. Він бере fodder. Окей, я, бачиш, не дарма я запитався. Ай, все. Так, Толя, це не буде в нарізці. <laughs> Давай, успіхів, засуджую. Ай, ні, Толь. Ну слухай, в тебе 4 FUT Fantasy, але всі габели, бери Віалі. Я не знаю, яка його ціна, до речі. В нього немає живої картки FUT Fantasy, але дякую тобі величезне за неймовірний контент. Шкода, що в піках не пощастило. Але Гюндоган непоганий. Віалі 240 тисяч. Не fodder, але справедливо рахуємо це в дві габели, друзі. Добре, полетіли. Наступна спроба. Let's go.
Карлітос Тевес, окей. В нього там Шева, пане Лисий. Я тобі вже який раз, слухай, ти як мене тролиш. Ти скільки разів кидаєш склад, я тобі постійно розповідаю, кому в якій стиль зіграності дати, і ти морозишся від мене. Лисий, чого від лисого морозишся? <laughs> Бери Карлітоса, я думаю, непогана картка. Окей, пане Альфарет, якому потрібен Яя Туре? Ну давайте, третій Туре. Я хочу третього Туре за сьогодні, можна? Слухай, ну диви. Ну Маскерано короткострижений. Факт. За Барсу грав легенда, правильно? Факт. Опорна зона, опорна зона. Ну, в принципі. В принципі, що тобі ще треба? <laughs> А зараз консоль закінчимо та до DS. Але зараз подумаємо. Давайте ми побажаємо нашому другу успіхів. Можливо, це дебют. Лізаразю big stand! Але в нього Рольфа, окей, але Рольфа може в центр поля піти. Замість Кіміха в опорну зону, а big stand Лізаразю максимальної версії залітає просто в основний склад. Це один з найкращих лівих захисників в грі після подвійного апгрейду. Це перемога, чат. Let's go. Let's go. Так, Юрген Клоп. Енфілд Роуд, да? Ми пам'ятаємо, або бейдж Ліверпуля. Ага, Еріксен. Цікаво, а нащо тут Еріксен? Він зараз квікне Еріксена. Ні, він не квікнув. Але це два героя. Це геройська FC повага на сьогодні. Давай, успіхів тобі. Лізаразю, але звичайний. Звичайний вже ні. Звичайний непогано, бігати можна, але коли є фентезі, то то не воно. І Карлітос Тевес. Окей, Карлітос Тевес трошки нам, ну, підсолодить цей пік. Наступний пік в нас на героя. І хочеться трошки перемоги, але ми отримаємо Макманама на 140 тисяч монет. Ну, це габела, за яку можна навіть побігати, ну, але там команда з душею, я не думаю, що він зайде. Відповідь не пройшов. Так, пане Гюстего, це дебют, наскільки я пам'ятаю. Цікава команда з душею, але треба підсилення, бо там два опорника, немає box-to-box а. Ано. І він отримує Снейдера і Маскерано. Слухай, ну в твій склад Снейдер, я думаю, може залетіти. Хочеться ще якусь крутезну прям картку. Сапата і Льоренте. Ну майже два валета, да? А хто між ними буде? Ні, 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 це срака. Бери Броліна, але ну який Бролін? Полетіли, поки нас не роз'єднало. То що, в мене? Ні, в нього все відкрив. Паоло Футре версії FUT Fantasy. Жива картка. І це буде перемога. І я тебе вітаю. Добре, нам передали керування і одразу ми рухаємось до магазину, щоб відкрити нашому другу з абревіатурним ніком його пік на героя. Давай, успіхів тобі.
Руді Фьолер. Я вже бачу цей колір, розумію, що це. Я не знаю, друже, це все, напевно, fodder. Я брав Фьолера суто, тому що версія найкраща, і fodder теж найкращий. Але, ну, тут діла не буде. Ану, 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 давай. Раз, два, три. І Яя Туре FUT Fantasy. Паоло Футри. О, два! Друзі, перші на сьогодні два валета і вот это. Паоло Футри на ПК буде точна перемога, бо на консолі він коштує 370 чи скільки 400 тисяч монет. Ну, але це не в його склад. Але це найвищий fodder, Сань. Тобі нема питань. Тільки його. Добре. Добре, добре, добре. Полетіли. Наступний герой. Вінсан Компані звичайний. Слухайте, ну Елчеп Компані побачити. Він теж відбиває наші 350к, ну але там такий склад куди. Хоча, якщо Блан tradable, то можливо. Ну, але мені Компані не подобається модельку, він важкий. Він не для поточного геймплею FC24, якщо чесно. О, Шотік, я теж не граю цю ВЛ. Я думаю, ти читав. І пішла вона. А тут пішли ми. Тому що Літманен, Віалі і Броулін. Шіш. Ай, Ром, ну таке. Не буду тут нічого казати. Напевно, я брав Віалі. <clears throat> Він і коштує вище, і рейтинг вище. Але це габела, на жаль. Давай. <clears throat> Let's go. Карлітос Тевес і Кеслер жива. І Скотт. Слухай, ну, обирай сам, да. В тебе там склад пушка. Він бере Тевеса. Тоді, напевно, хоче за нього побігати. Добре, друга спроба. Вінсан Компані, але звичайний. Це... О, після, давайте, пане Буданов, Снейдер і Тевес. Ми тільки казали і про того, і про одного, і про іншого. І отримали обох в паках одразу. Дуже цікавий дроп. Пане FC Легенда і його FC Пиріжечок. Нагадую тим, хто не знає, можливо, що це саме Легенда започаткував таку традицію. Це його FC Пиріжечки. Це саме він автор. І колись з них непогано сипало. І це знов Компані та Тевес. Компані, Тевес і Снейдер мають бути обличчям цього піку. Окей, друзі, ну що? У нас ще один герой. І тут Людовік Жолі, звичайно. Ні, ну наприкінці якось. Слухайте, правда, в першу годину сипало прям класно. А тут же таке, ну, типу, перемоги на півперемоги. Андрюха і його твінк. Ну давай, хочеться класне щось. Ну. Ну.
Кеслер. Ай. Ну, типу, це габела, за яку можна грати, в черговий раз скажу. Ну що, пане Монах і його команда, Монах, я пригадував про твою дівчачу Барселону, пам'ятаєш? А хто там є хтось в героях з дівчачої Барселони? Ні. Але є Джанлука Віалі. І це Фодор. Нам найцікавіше це герой Паоло Футре. Непогано. В тебе гарна команда, але Футре це непогано. Жити можна. Ну що, пане Фулкрек, ми з тебе розпочинали. Ти був без світла з телефона, зараз зі світлом. Ми дуже раді це бачити і чути. І ти з нами на прямому зв'язку. Вже з героєм. З іконою тебе заскамили. Але що буде з героєм? Давай, успіхів тобі. Let's go. Ну, контора. Має бути завоз наприкінці. Ну. Ну. Веслі Снейдер. Окей, слухай, непогано. Це не повне розчарування. Давай скажімо так.